Вітаю, шановні слухачі! Канал Єкслібрис представляє Sidney Sheldon, черговий роман «Зірки сяють із небес». Вона народилася в бідності, але мріяла про вершини. Вона навчилася боротися і вигравати. Та навіть найяскравіші зірки мають свою тінь. Лара Камерон – жінка, яка самостійно підкорила світ, ставши однією з найвпливовіших забудовниць Америки. Сила волі, розум, холодна рішучість і талант зробили її легендою. Але за успіх доводиться платити, і ціна може виявитися надто високою. Серед хмарочосів, бірж і розкішних інтер'єрів розгортається історія про амбіції, любов і самотність. Коли минуле повертається, щоб зруйнувати її імперію, Лара мусить зробити вибір між владою і серцем, між славою і спасінням душі. «Зірки сяють із небес» – це блискучий роман про силу жінки, яка не зупиняється ні перед чим, але зрештою шукає головне – любов і справжнє щастя. Sidney Sheldon майстерно поєднує ділову драму, романтику й психологічну напругу, створюючи історію, що надихає і захоплює до останнього слова. Увімкни «Зірки сяють із небес» на Єкслібрис, аудіокнижки українською, і дізнайся, як високо можна злетіти, коли світить твоя зірка.